Так, вітаю всіх на каналі. <clears throat> Хочу показати таку просту банальну штуку. Паяльну станцію, скажімо так, реплікою на HAKKO T12, китайською реплікою на HAKKO T12 користуюсь вже ну, 8 років. Да. В 17-му чи в 18-му році я купив першу свою таку паялку. Це був не KSGER, то була там, важко назву прочитати, але вона має право на життя, вона до сих пір у мене жива. Зараз стоїть вдома, я маю два робочих місця на квартирі і тут в майстерні на дачі, тому прийшлось другу купити. Ну, вже друга генерація це KSGER, скажімо так, це Mercedes серед всіх HAKKO T12 неоригінальних, ну, підробок, скажімо так. От, тут і меню поцікавіше, і виконання яскравіше. Єдиний мінус, який на даний момент я побачив, це дуже шумний блок живлення всередині. От зараз я вже більше, ніж декілька тижнів, хотів сказати декілька тижнів, намагаюсь з нуля побудувати трансивер, степ другий. Він зараз, хто слідкує за моїм каналом, бачив, він вже працює на прийом. І з'ясувалося, що ця коли станція включена, то досить шумно. От. Скажімо так, світлодіодне освітлення на столі і на стелі не шумить, а паяльна станція шумить. Але зараз не про це. В комплекті йшов отакий сама ручка паяльника, отака. Вона теж така своєобразна. Ні, зручна, нічого не скажу. Повністю алюмінієва така, тут місце, де пальцями тримати, резина. Приємна на дотик, така швидка заміна жал, бачите, без закруток, без нічого. От. Але на ходу, коли жало гаряче, то так же ти його руками не візьмеш, тому приходиться шукати, по-любому приходиться якусь тряпочку шукати, щоб тряпочку ухопитися і видірнути його, і покласти остивати. От. Але я до цього багато років користувався Лукеєю 852, це така паяльна станція, поєднання зразу з термофеном. Ну, хто паяє, той знає. Лукея 852D, D+. Ось я зараз дивлюсь на неї, вона в мене стоїть ліворуч від мене. В неї ручка жала, ручка паяльника зовсім інша. І перша моя паяльна станція, та, яка з ім'ям, яке важко прочитати, вона саме має ту ручку. І мені дуже вона подобається, я багато років її користуюсь. Тому додатково на AliExpress купив отакий комплект. Скажімо так, комплект очумілої ручки, я б сказав. Нічого складного немає. Я думаю, схема вже давно відома, як його треба зібрати. Лінк на ручку я покладу в описі до відео.
Кому буде цікаво, будь ласка. І отака от ручечка. От вона, от просто вона така сама-сама паяльна. От приємно брати в руки. До речі, вони вже появились кольорові, є така жовта, і синя є, і біла є, які хочеш. Але я консерватор в своїх поглядах, я люблю класичний, скажімо так, класичні схеми. Для мене паяльник повинен бути чорним паяльником. Бо ми, мабуть, виросли на таких. Ну, не на таких, ми виросли на паяльниках, які в мережу втикалися в 220 40 ватних, але вони були чорні. Значить, як я її буду збирати, я не думаю, що є сенс показувати, як це все робиться. Покажу в готовому вигляді і покажу, як вона працює зі станцією. Значить, щас. В комплекті, дивіться, силіконовий м'якенький кабель, внутрішня плата, яка, по суті, є тримачем жала, ручка в комплекті повністю зібрана, дві затяжечки, датчик руху, це рухомий контакт, шарик, там і два контакти, який дозволяє, коли станція паяльником довго не користується, він засипає, перевертаєш його, береш в руки, спрацьовує датчик, і станція просипається, і паяльник виходить на робочий режим. І роз'єм GR, мабуть, GR12, чи ні, 16, GR16. Да, 5 контактів, все правильно. Для KSGER станції 5 контактів. Бо є варіанти з 4 контактами. У мене перша станція з 4 контактами, тому між собою паяльники не заміняємі. Зараз зберемо її і я покажу, як вона працює.
Так, розпаяв кабель на платі самого тримача жала за стандартною схемою, яка пропонується, та її загуглить дуже просто. Якщо послідовність, то так: червоний, синій, зелений, білий, чорний. От. Це ні на що не впливає, можна розпаяти як хочете, але щоб не нахрестити ніде нічого і не напутати, то краще розпаяти так, як це намальовано у виробника, і тоді не буде ніяких ризиків щось перехрестити і запаяти не так, як треба. Тому плата розпаяна. Зараз ми ізопропіловим спиртом протремо це місце, бо більш туди доступу не буде. Так. Ну, от і все. Будемо вважати, що тут все. А, ну ще не все. Ще паяється сюди датчик нахилу, ну, який впливає на режим стендбай паяльника, і термистор ще паяється. До речі, у мене його нема в наявності, в комплекті він не йшов, тому я, мабуть, поки запаяю 10 кОм звичайний резистор, а там потім поміняємо на термистор.
Так, давайте подивимось. І так, платку розпаяв за схемою. Провода всі з однієї сторони, датчик нахилу і термістор. Значить, у мене термістора нема в наявності, тому я запаяв просто 10 кОм звичайний МЛТ-резистор. Це ні на що не впливає. Температура всередині станції, ой, всередині ручки мене якось мало хвилює. Але при наявності термістора я потім цей резистор заміню на звичайний термістор. Там НТС, по-моєму, термістор стоїть 10 кОм за схемою. І так, збираємо докупи наш паяльник. Вмикаємо станцію. Все, ніяких помилок, побігла температура 200, оп, все. Паяльник в робочому стані. У нас зараз виставлено 290 градусів. Ну, скажімо так, цей менший, однозначно менший. Нічого про нього поганого сказати не можу, тим більше це дорога модель. Це не дефолтний, не те, що дефолтно йде зі станцією. Я його купив окремо. Алюмінієвий корпус, дюралевий корпус, він такий досить, досить недешевий. Оцей. От, але я покористувався якийсь час і зрозумів, що мені зручніше оця серія 907. Оця ручка називається 907. Мені він більш зручний, більш звичний. Отаке. Значить, залишилось тільки перевірити датчик нахилу, тобто поставити його у спокої, щоб він заснув, перехилити і впевнитись, що він просипається. Давайте це зробимо зараз. Так, пройшло 5 хвилин. І так, пройшло 5 хвилин, у мене там виставлений режим standby через 5 хвилин. Температура жала впала до 100 градусів. Ну, так виставлено в налаштуваннях. Слухаємо уважно. Зараз я її перекину вверх жалом і повинен спрацювати датчик нахилу і станція перейти в робочий стан. Тобто підвисити температуру до робочої 200, 270 градусів там, чи 80, я вже не пам'ятаю. І так, перевіряємо. Все, побігла температура догори. Все, 290 градусів. І ось паяльник знов придатний до роботи.
Все запаяли, все без помилок, все працює. Дякую всім за увагу. Лінк на ручку я залишу в описі, може, комусь буде цікаво. Та їх там не важко знайти, їх по повний AliExpress. Набираєте ручка 907 в пошуку, і там всіх кольорів радуги будуть такі ручки. До нових зустрічей, друзі!